Люди приїжджали е, звідусіля Київ, туди, ну, далі приїжджали. А зараз це все словаки, да, дуже багато.
Словаки приїжджали, пам'ятаю, їм дешево.
Навіть літом їх тут багато було, вони віддихали тут у нас.
Білорусів багато, дуже багато було. Коли ще раніше тут була крейсерка в нас.
Ого, та тут позад вашої хати, дивлюся, величезний комплекс будується.
В селові вигребли мужиків, що нема, жінки понавчалися. Раніше так у нас мало хто їздив за рулем.
Ой, ми такого ще не знімали, будь ласка, покажіть мені.
А зараз це все так обломилося, що то дуже.
І туристи за кордону теж не їдуть.
Ні.
Паця, кажуть, тут якесь дивовижне. Ідемо дивитися полосате скажене паця.
Ну, не обіжаємось, все добре. Головне, щоб здоров'я і мир.
Про село Вишка, у якому ми сьогодні знаходимося, дуже добре знають ті люди, які люблять кататися на лижах, оскільки тут знаходиться гірськолижний курорт.
Усе копати. Бо бурян не боїться ні морозу, нічого.
Його звати Дарчик? Гарний такий.
Дай, дай лапку, Дарчику.
Тут туризм розвивається в селі, чи вже, чи вже не розвивається?
Так, та теж держимо. Ну, але більшість зимою.
Коли сні, то коли сніг є, правильно, коли на лижі.
Так, так, маємо своїх вже клієнтів таких, що вже тут у нас.
А ви приймаєте людей як в готель, так?
Так, так, так. Частна садиба, не готельчик.
Ага, це просто коли кімнати здають, якби.
Да, так, так.
Отак, да? Ну, влітку що, вони вже не приїжджають?
Ну і маємо з Кривого Рога таких, що у нас приїжджають влітку.
Щорічно.
Да, да.
Угу.
Зимою, літом приїжджають.
Їм подобається наш, наша природа по гриби, так.
По гриби, так, так.
То вони десь в серпні, напевно, приїжджають, якщо по гриби.
По гриби. Їм коли забагнеться, і у квітню знають прийти, і, і в зимці по два рази знають бути. Ну, вони такі постійні наші.
Ви кажете, приїжджають щороку, так? Напевно, і так і дружба зав'язується між людьми.
Ну, так, так, роки вже.
Руками дружити.
Так.
А це тільки ота сім'я, що з Кривого Рогу.
Раніше було білорусів багато, дуже багато було. Коли ще раніше тут була крейсерка в нас, то білорусів дуже багато було. А потім вже нема.
Угу. Ну, тепер уже точно білорусів не буде, <laughs> однозначно.
А тепер вже ні.
Село Вишка, до якого ми з вами сьогодні навідалися, без перебільшення унікальне. Унікальне через своє розташування, оскільки багато років поспіль дало можливість розвиватися тут туризму. Унікальне також через історію, яка залишила по собі слід ледь не тисячорічної давності.
Місцеві мешканці дуже пишаються духовною спадщиною, якій за древністю немає аналогу у цих краях. А також щиро вірять, що гірський туризм, який притягував сюди людей з багатьох країн, відродиться і дасть можливість селу процвітати, бо ж кожному тут любо залишатися і трудитися вдома, а не шукати чужоземних заробітків.
Бачите, відразу отак з пилу жару ми заїхали, і за моєю спиною вказівник, куди нам їхати. Отже, нам сьогодні є що показати. Готуйтеся до цікавої розповіді.
Почнемо з туризму. Гірськолижна база та розкішні пейзажі у любій порі року давали горянам можливість заробити. Тут облаштовано відпочинок на будь-який смак. Хочеш пансіонат – будь ласка, хочеш невеличкий мотельчик з басейнами – нема питань, хочеш приватну садибу з домашньою кухнею і гостинними господарями – на твій вибір. Гірськолижний курорт Красія був відомий ще з радянських часів. Тут знаходиться найдовша в Україні гірськолижна траса – майже три тисячі метрів.
Ось всюди тут такі миленькі будиночки, і я переконана, що тут теж є номери, де можуть зупинятися туристи. Тут теж ось напрямок на якийсь пансіонат. Дуже гарно, мальовничо і цікаво, чи живуть зараз в тих пансіонатах люди у наші скрутні часи.
Я прибирала обично, бо вже хочу закриватися. Взимку трошки, якщо є зима, курорти, да.
Е, курорт допомагає вижити людям.
Та трошки, да. Раніше було краще, а зараз дуже тяжко. Так. Раніше було багато людей, зараз люди не приїжджають, людей і мало вже, зовсім мало людей, так що бізнес трошки впав.
Ваша сім'я, ваші діти, вони теж тут на вишці, чи вони десь виїхали?
Та вони виїхали до війни ще, по заробітках їздили, тому що такої тут роботи. Всі навчалися, але по, по навчанню, по спеціальності не, не оплачувалося, так пішли.
А яку спеціальність отримували ваші діти?
Ну, дочка на желізній дорозі, вона вчилася у Львові, не пройшло. Син учився в Дніпропетровську фізкультурній школі, футболіст, теж йому це не...
Просто через те, що немає роботи.
Ну, нема роботи, так діти шукають якусь перспективу, щоб щось зробити. Ну, а зараз, а зараз так сталося, що, ну, в Словаках вони щось зовсім.
А зараз в якій країні вони? Вони на Словаках, так? Ну, я перев...
То всі почти там, тому що тут нема що.
Ясненько. А внуки?
А внук тут з нами.
З вами внук?
Да.
Ну, добре йому тут на свіжому повітрі.
<laughs> Ну.
А яка інфраструктура цікава є в селі? Є садочок ви водите?
Є в нас нова школа, новий садочок, дуже гарний.
Ой, як добре.
Е, Тут недалеко можете заглянути, дуже красива школа.
Обов'язково, обов'язково, так. А скільки в школі багато діток? В селі? Ну, це ж показник, скільки в селі?
Ні, не так дуже багато, вісімдесят, по-моєму, з чимось там. Ну, точно не буду казати, ну так. В садочку повна група, п'ятнадцять-шістнадцять дітей.
Маленьких шістнадцять дітей.
Да.
Ну, прекрасно.
Що більше вже вони і не можуть взяти, тому що стільки ліжок мають в садочку.
Прекрасно. А от курорт, там підйомники, то все не працює влітку, тобто це тільки розраховано на зимовий.
Ні. Та, можна сказати, і взимку слабо працювало, тому що е, спершу не було сніга, а потім сніг був, е, не було кому приїжджати. Приї-, хто приїжджав, е, то, то лише такі, що мали якісь е, можливості, хто там по інвалідності, хто як там, ну, розумієте самі, це ж війна. Ну, поки війни не було, все було добре. Люди приїжджали е, звідусіля Київ, туди, ну, далі приїжджали. А зараз це все словаки, да, дуже багато, навіть літом їх тут багато було, вони віддихали тут у нас.
Словаки приїжджали, пам'ятаю, їм дешево.
А зараз це все так обломилося, що то дуже.
І туристи за кордону теж не їдуть.
Ні.
От я не можу пройти повз такі музейні експонати. Ну, ви вже мене вивчили, ви вже мене знаєте. І я не можу не показати, яке сусідство у цих музейних експонатів. <laughs> Наші закарпатські річки, вони переважно такі швидкоплинні, бурхливі. А тут якось, подивіться, яка милота, спокійно хлюпоче собі річечка, а там місточок он на горі. Чимало поїздивши по наших селах, я зрозуміла, що далеко не кожне село має якусь транспортну інфраструктуру. Так ось, селу Вишка повезло. Незважаючи на те, що воно знаходиться далеченько від траси, все ж таки сюди заїжджає маршрутний автобус. Так гарно тут будинки такі, начебто і не багаті, але вони оздоблені малюнками всякими, дивіться, такі як писаночки.
А от багато людей в цих селах їздить на заробітки. У вас не було такої думки?
Ні, було, я теж за, теж за Словакію їздила.
А ви їздили таке? Але все ж таки повернулися додому.
Так.
А скільки ви часу е, були за кордоном?
Три місяці. Ну, так я вже була багато раз, ну, по три місяці більше.
Угу. Тобто це такі сезонні якісь, напевно, роботи.
Да, да, так, так.
А що ви там робили?
Та раз були в ресторані, раз на заводі автомобільному.
Ага. Але такої, такого, щоб тривала відсутність, то прив'язані до села.
Ні, ні, ні. Так, так, та як хазяйство є, корови є, все, поросята є.
Помічників чи маєте?
Теж по закордоні.
По закордонах.
Да.
Так що ви сама зараз тут?
Ні, з чоловіком.
Чи, помагає вам уся?
Так, так.
Це батьківський ваш дім?
Да. Ну, може, трохи переробили, бо вже так по-сучасному, а так, але тут батьківські.
Так? То ваші батьки чи чоловікові?
Ні, мої батьки.
А чоловік теж із Вишки?
А чоловік тут, да, з Вишки теж.
О, як я це люблю. Дивіться на кам'яній стіні, бачите, кам'яний паркан. І як мило висаджені яскраві квіти. Звісно, що є тут багато покинутих хат і ось таких ось от в такому стані. Але щось не дуже спішать їх купувати. Он закинута яка хата, бачите? Абсолютно очевидно, що в ній ніхто не живе. Ну і ця також закинута. Он ні вікон, ні дверей. Ця така нічогенька на кам'яному цоколі. А переселенців зус- приймало село?
І а що приймало? Звісно, приймало.
<laughs> Багато було, так?
<laughs> Жили, що самі хазяїна не мали де жити. Повно народу було.
А хтось лишився, цікаво. От були такі, що сказали, як нам тут подобається?
Було, полишалися там Кострино, багато залишилося. З бази цієї Кострино, там люди по, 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 по домівках пороз'їжджалися. Тут у нас нема, тут є лише дві сім'ї, які залишилися.
Вони купують переважно хати, так?
Да.
Купили хати?
Ні, вони не купили, вони знімають поки що, надіються, що повернуться додому.
Хочуть додому все-таки.
Звісно.
А взагалі хати продаються ж, напевно, в селі?
Продаються, тому що багато хат є старих, але, е, розумієте, з города в село це дуже важко людині приучитися. Вона не розуміє, як тут.
Ну, біженці всякі є, там теж села побомбили, знаєте, є ж і сільські.
Ну, є, але вони все одно в них інакше ці заробітки, в них інакше взгляд на життя, як у нас. А ми вже приучилися, так нам добре, слава Богу.
Свій темп життя.
Да.
Що людину тримає на тому місці, де вона народилася?
Ну, все, як батьківський дом, все.
Таке поклик землі, так?
Так, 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 так.
Існує таке поняття.
Є.
Скоріше би вже та війна закінчилася, та діти вернулися додому.
Та не кажіть, бо то вже на страшне вже виглядає.
Бо страшне, страшне, то вже війна, війна загралася так, що вже й забула, що то війна.
Да.
Я так думаю. В селові вигребли мужиків, що нема, жінки понавчалися. Раніше так у нас мало хто їздив за рулем. Зараз пів села.
Нема на вибір.
Пів села їздять, пів села, да, пів села косять, пів села орють, хто якими інструментами, бензопили, то все, все понавчалися.
Треба себе вози... Треба себе возити. Да.
Тому що ситуація така.
Да.
У наступному відео я познайомлю вас з унікальним персонажем – дзвонарем Іваном. Він розповість не тільки про своє життя-буття, а також про те, що такого має Вишка, чи як місцеві називають Вішка, чого не мають усі навколишні села.
Це ваша хата. Нічого собі, боже, яка така гарна. Вона така, як іграшкова. Думаю, що у вас із ними особисті стосунки є. У них є імена отих дзвонів? Боже, так скільки років цій книзі?
Дерева.
Фантастика. Мені хочеться отримати цю світлину для того, щоб цей момент став для нас пам'ятним.
Тож слідкуйте за контентом, а для цього краще всього підписатися на канал, щоб нічого не пропустити. У нас же цікаво!